Зустріч із кумиром – одна з головних мрій кожної дитини. У Житомирі вже другий рік поспіль місцевий футбольний клуб «Полісся» виконує це бажання.
Для них це дуже надихаючі зустрічі. Минулого року ми це помітили, отримали багато заявок на наступний рік і вирішили кожного року якусь групу дітей відзначати, особливо тих, хто дійсно фанатіє від команди.
Цього разу на новорічне спортивне свято завітало п'ятнадцять дітей, які зростають в сімейних формах виховання.
Це і діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. В більшості серед наших дітей є ті, які займаються професійно футболом, є ті, які тільки розпочали, а є ті, які є яскравими вболівальниками, можливо, в майбутньому теж стануть справжніми спортсменами.
На зустріч із юними фанатами та майбутніми футболістами прийшли три гравці «Полісся» – Владислав Вакула, Максим Андрущенко та Артем Козак. Кожен з них залишив свій підпис на м'ячах, який подарували дітям.
Звичайно, дуже хочеться подарувати маленьким діткам також свято і прийти до них. Це, нам теж це дуже хотілося, тому, тому що ми розуміємо, які це для дітей емоції, та просто зробити їм свято.
Та такі зустрічі, кажуть гравці, дарують емоції не лише для дітей, але й для самих футболістів.
Самі такі емоції у них відверті, що ці емоції відразу в тебе гарний, гарний настрій, ти, ти пам'ятаєш це також, не тільки для, для дітей це гарна, гарна подія, для нас також це запам'ятовується.
Зустрітися з футболістами мріяв Макар, адже сам полюбляє цей вид спорту. До того ж вірить у диво, тож така подія для нього частина новорічної казки.
Я хочу побажати гарного щастя для всіх.
Дідусь же Макара говорить, цілий рік хлопчик старався бути слухняним, тож цілком заслужив на такий подарунок. І наголошує, дітям завжди треба дарувати свято.
Ну, дітям завжди приємно. Вони відчувають любов через це від дорослих, ну і від Бога.
Серед дітей, котрі завітали на спортивне новорічне свято, ціла футбольна родина. Кіра, Іван та Костя займаються у школі «Полісся» і у майбутньому мріють стати частиною дорослої команди.
Я займаюся шість років.
Майже рік.
Три. Я два рази вигравав третє місце зі своєю командою.
М'яч із автографами футболістів діти дуже давно хотіли, адже є справжніми фанатами «Полісся».
Тренера, в- е, тренера бомба. Тренують, тренують отлично. Дуже хорошо.
А хто у тебе улюблений гравець?
Гравець, напевно, Василь Грицук.
Та зараз, коли одна із мрій родини здійснилася, мають одне бажання на всіх.
Щоб закінчилась війна.
Щоб закінчилася війна.
Щоб закінчилась війна.
Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.